Дивовижною сторінкою життя любої людини є побачення. Ще дивовижніше її робить побачення після знайомства через інтернет. Отже, за студентське сучасне свидання.
Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея, но сердце его теперь в твоих руках, не потеряй его и не
Познайомився з дівчиною, Віра звать. Я закохався, поглянувши на неї фото, я склав віршик.
Его теперь в твоих глазах не
Моє серце заспівало, коли побачив образ твій. Моє серце так палало, що лиш про тебе думати хотів. Хотів побачити тебе реально, без прикрас, місяце і сонце сяйво, що світило лиш для нас. Мабуть, одружуся.
Здорово.
Здравствуйте, женщина, а вам чего?
Ти Вітя Романтик 94.
Ну я, женщина, уйди, я любовь свою жду.
А я Віра. Віра я, фамілія моя Стюк.
Ти, Віра Богиня 12?
А що, не похожа?
Але ж сама подивися на фотографію, тут така леді, а тут.
Не надо інтернету довіряти. А на фотографії глаза мої, білки глаз. А ти в житті якийсь ахілий. Ну нічого, откормим. Сідай. Сідай, я сказав. Це мені? І все? Спасибо.
Та нема за що.
У мене для тебе теж дещо є. Сама готова.
Дякую.
Кусни. Ах ти балований який.
Ну що, може, про себе щось розкажеш?
Добре, я студент, навчаюсь в Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка.
Адрес і номер давай.
А у мене ручки і листка немає.
У мене теж. Сиди тут. Я за тобою дивлюсь. Я извиняюсь. Я сказала, я извиняюсь. Спасибо. Пиши. Тільки свій адрес пиши. Точно? Провірю. Ну що замовк? Розповідай далі.
Добре, я навчаюсь на факультеті дошкільної освіти.
Продовжуй розказувати.
Я
Проголодалась трошки, розказуй.
дуже люблю спорт.
О, я ходила на балет. Лебедине озеро. Не хочу це вспоминати.
Я креативна, комунікабельна, екстравагантна людина.
Креашу?
Ясно. Я люблю природу.
А я теж. О, лебідь був.
Та може ти про себе щось розкажеш?
Ладно, подержи. Я сказала, подержи. Ну ладно, возьми одненьку. Половинку. Короче, про себе. С детства я росла самостоятельной. Моя комната була в ангарі 4-ї тракторної бригади. Ми з татом грали у гру «Знайди свою хату». Бувало, завезе він мене в ліс під Прип'яттю або Львовом, а сам переїжджає в Херсон або Сибір. Але я його знаходила скрізь.
Гарна гра.
Давай і ми пограємо у гру. В бутилочку кефіра.
Целуй. Нежно. Коли цілуватися будемо? Цілуй, я сказала. Ага, я знаю вас, мужиків. Вам тільки одне надо.
Що ж?
Таких, як ти, я собі мільйон найду. Поймаю. Хоча ні, друга условка мені не надо. Потанцюємо.
Прямо тут.
Прямо тут. Быстрее. Ах ти кінь! Ноги рішив мені оттоптать.
Я не хотів,
Хотів, не вийде. Даже дяді Андрію на тракторі це не удалось. І тобі не удасть.
я не хотів.
Сідай, відпочинь. Щось мені скучно. Розкажи анекдот.
Добре. Отже, якось цар звірів Лев вирішив.
Не смішно. Хоч я розкажу анекдот.
Давай.
Кіт Васька вернувся від ветеринара не весь. Ну що, смішно?
Да.
Учись.
Добре.
Щось я проголодалась. Пішли на вечорниці, щось похаваємо.
Куда?
На вечорниці.
О, дивись, дивись, дядя Опашку.
Та не Маруся я, а Віра. Віра я, фамілія Стюк. О, Вася Чоколадка. Вася Чоколадка, я йду до тебе.
Друзі, а що хочеться сказати в кінці? Да?
Кажи.
Друзі, а що хочеться сказати в кінці?
Спонсор нашої команди
Дякуємо за увагу. Перед вами виступав дует
Дежавю і на.